Що потрібно робити для того, аби у вас був домашній інтернет без електропостачання? Найперше, вам потрібно дізнатися, хто у вас провайдер інтернету, познайомитися з ним, а також дізнатися, який вид підключення інтернету ви використовуєте у себе в помешканні. Це може бути оптоволоконний інтернет. Відповідно, провайдер вам би мав забезпечити ось такий девайс. Це термінал. Окрім того, це є звичайний роутер. Вам вдома потрібно подбати про те, аби цих два девайси були заживлені електропостачанням. Що для цього потрібно? Для цього достатньо звичайного павербанку, але трошки потужнішого на десять тисяч міліамперних годин. І два кабеля, аби заживити цих два девайси. Під'єднуємо кабелі до павербанку, до терміналу і роутера. Вони мають своє живлення, а ви, відповідно, маєте інтернет вдома. Інший варіант – це підключення через Ethernet. Вам потрібно подбати про те, щоб обладнання, яке забезпечує інтернет у вас в будинку, також було заживлено електропостачанням. Це може забезпечити провайдер, але також це ви можете зробити спільно із своїми сусідами. Відповідно, після того вам просто потрібно подбати про те, щоб ваш роутер вдома мав електроживлення. Зокрема, за допомогою також павербанку і такого звичайного кабеля. Якщо ж у вас зовсім інше підключення інтернету вдома, ви можете змінити провайдера, просто дізнатися, який із провайдерів інтернету домашнього доступний у вас в районі, звернутися до нього, власне, з проханням за послугою забезпечення інтернету, зокрема, у вас в будинку чи у помешканні. Інформація про різні провайдери доступна в інтернеті, зокрема, і є карта, розроблена ініціативою «Лунмісто», підтриманою Міністерством цифрової трансформації, за допомогою якої ви можете довідатися, хто із провайдерів забезпечує інтернет у вашому районі. І таким чином ви будете мати домашній інтернет з мінімальними зусиллями, будете на зв'язку зі своїми друзями, родичами, рідними, зможете переглядати новини, дізнаватися всю актуальну інформацію, яка вам необхідна.